Огляд консервованих морепродуктів з Mercadona. Звичайно, це не українська тушонка, але іспанці кажуть, що дуже смачно. Починаємо з маленьких кальмарчиків чіпіронес реєнес. Вони з рибною пастою всередині. Бувають також в чорнильному соусі, власному чорнилі. Ну, ці просто в олії, в соняшниковій пробую. Я запитувала, як іспанці це їдять. Мені сказали, без картоплі, без хлібу. Просто можна поперчити. О, до речі, у мене є перець, я зараз дістану. І як закуска до аперитиву, до мартіні, до вина, насолоджуватися. І це не основна їжа, просто перекус. Тепер берберечус. Молюски серцевидки. Саме з їхніх черепашок утворюється черепашник, який використовується для будівництва. Так, перчу. І, як мені сказали іспанці, і, до речі, чим менше їх в банці, чим вони крупніші, бачите, є розміри M, S, XS, тим вони дорожче коштують. Я взяла найбільші. Теж смачні. Конча фіна або червоний молюск. Пробую, поливаю лимонним соком, як мені радили іспанці. Теж непогано, але мені бракує пікантності або вина. А тепер самбуріння. Галісійський молюск. Він у соусі вієйра. Тут і томат, і зелений, і червоний перець. Виглядає дуже-дуже-дуже класно. Супер, поки що мені це подобається найбільше, просто як якесь рагу з морепродуктів. І насамкінець альмехонес. Ось такі великі, дивіться, які великі молюски у власному сокові. Теж дуже добрі, дуже добрі. Але я помітила, мені найбільше подобається все, що з олією. І мій топ — це, звичайно, ось такі маленькі кальмарчики. А що подобається вам?